Доброго дня, ви на каналі ATOMCOINS і з вами Олександр. І сьогодні у нас з вами огляд додатка, верніше анонс програми Perfectum Club. До мене на зв'язок вийшла компанія Perfectum, яка розробляє додаток для нумізматів. І, друзі, у нас буде сьогодні опис цього додатку. З вами подивимося, що він може. Також хочу сказати, що презентація додатка відбудеться на зльоті нумізматів, який відбудеться 25.10.2025 року на клубі колекціонерів, місто Київ, метро Лівобережна. Це, друзі, субота. Це буде місце 5А9, 5А10. Буде представник компанії Perfectum, який зможе детально розказати про додаток. Ви зможете за комп'ютером покористуватися функціями, задати свої запитання і отримати змістовні відповіді. Для каналу ATOMCOINS підписка на ранню реєстрацію до системи для колекціонерів Perfectum Club. Тож реєструйтесь, заповняйте анкету, і коли система буде відкрита, ви отримаєте промокод із запрошенням в систему і 3 місяці безкоштовно, друзі. Нагадаю, ця пропозиція обмежена в часі і діє до зльоту колекціонерів 25.10.2025 року. Тож поспішайте, тисніть лайки, вподобайки і підписуйтесь на систему Perfectum Club. Давайте подивимось, що у нас являє додаток Perfectum Club. Ось так. Це буде перше, це буде закрита екосистема для колекціонерів, облік колекцій у каталозі, єдиний каталог інформації про лотів буде, друзі, також, рейтинг колекціонерів, ось так, рейтинг довіри колекціонерів, глобальна база відгуків також буде доступна. Також буде облік фінансів у системі, чат для знайомства та спілкування за інтересами, ну там буде декілька чатів організовано, також буде форум обговорення, також буде маркет купівлі-продажу без посередників, друзі. Ну, бачите, це поки що ця функція в розробці, функція аукціону для купівлі та продажу без посередників також у розробці, аналіз проходів лотів, це буде доступ до ринку eBay, що на eBay продається, також на різноманітних аукціонах. Аналіз поточних пропозицій, хто що продає, аналіз колекцій, аналіз ваших фінансів, по чому ви купили, по чому продали.
Також підтримка української та 15 додаткових мов. Мобільні додатки буде він підтримувати як доступ з комп'ютера на планшеті, тобто можливість працювати на будь-якому пристрої. Також у нас буде з вами безкоштовна служба підтримки і система, сама компанія Perfectum має безліч нагород, ось як ми бачимо. Давайте подивимось, як буде виглядати система, приблизно, щоб ви розуміли, ось які будуть аналізи, доходи, витрати, різноманітна аналітика буде доступна, ось така, календар подій, ось тут буде також меню, загальний дохід буде рахувати ваш. Систему також можна буде зручно налаштувати під себе. Дивимось, які переваги нам дасть система Perfectum Club. Екосистема для колекціонерів, друзі, готова до роботи. Облік колекції у каталогі, єдиний каталог інформації, чат спілкування, форум обговорень. Ну, економія однозначно буде по ресурсах, тому що ви будете працювати в одній системі і не потрібно оплачувати окремі ресурси, такі як CoinsTrail, наприклад, інші додатки, які просто сканують монети. Повна безпека даних, ось компанія має сертифікат ISO, також має захищену систему ось Perfectum у хмарі, яка в європейському дата-центрі розташована. Бачите, також компанія має нагороди, вибір країни, Українська народна премія. Дивіться, початкова ось вартість <clears throat> системи, ось яка пропонується, це 300 гривень. Що оплачуєте на рік, це у нас 3020 знижка, друзі. Ось так. Що у нас буде сюди входити? Дивіться, оцю ще раз пройдемо. Закрита екосистема, хмарний хостинг для системи, підписка і оновлення будуть автоматично підходить, готова до роботи зразу, підтримка різноманітних мов, безліч пристроїв, навіть телевізор, друзі. Ось так, ви можете свої монети там роздивлятися. Різноманітні додатки Android, Windows, онлайн-помічник, допомагати відповідати на запитання, якщо ви там щось не будете знати. Безкоштовний доступ до відеороликів є в компанії і служба підтримки, друзі. Також дивіться, <clears throat> загальний функціонал системи, ми пройдемось по ньому. Дашбордне налаштування їх по системі, тур по системі можна дивитися, глобальний інтелектуальний пошук, можна вбивати, що ми хочемо, і ми будемо це все бачити. Буде інформативний рядок стану, доступ до швидкої допомоги, календар зустріч подій, нагадування, приватний та груповий чат. Нотатки, підтримка тегів. Ну, доволі потужна буде програма. Інтеграція з біржами, це в плані, та цін на метали, що теж дуже зручно. Система кредитів, і винагород, це в розробці буде, і система вікторин та цінних розіграшів за кредити, друзі, це в розробці. Додатковий функціонал ось такий буде: облік колекцій в каталозі, єдиний каталог інформації про лоти, рейтинг колекціонерів, рейтинг довіри буде, також маркет купівлі та продажу без посередників та комісій, те, що анонсує система, вона ось в розробці також, і аукціон, ми про це на початку говорили. Послуга гаранта також буде працювати. Ось, ну, якщо ви не довіряєте нікому, то буде якась розроблена система, яка буде гарантувати або блокувати кошти на вашій карті і потім проводити розробку. І також в розробці модулю розпізнавання медалей та банкнот за фото. Це, друзі, в розробці. Комунікації, чати ми вже говорили. Фінанси, облік фінансів, мультивалютність, підтримка, аналітика, що дуже важливо. Не потрібно вам якісь там Excel, певні додатки, звичайні записи в щоденниках. Це вже все уходить в минуле. Також пропозиції в інтернеті буде аналізувати, вартість колекції ваша теж дуже зручно. Звіти, ось PNL буде ваш. Дивіться, що по адмініструванню. Три варіанти інтерфейсу, помічник для самостійного налаштування, зміна інтерфейсу, співробітники, тут можна ролі різноманітні роздавати. Ну, дуже потужна система. Дашборди, дивіться, різноманітні захисти від спаму, DDoS-атак, двофакторна аутентифікація можна буде робити, планувальник завдань. Ну, дуже потужна і сильна система. Ось так, друзі. Також давайте проговоримо ще, що компанія Perfectum спеціально для каналу ATOMCOINS запропонувала таку реєстрацію, яка буде до релізна реєстрація. Я вам дам форму, закріплю в посиланнях до опису даного відео. І так, друзі, спеціальна ексклюзивна пропозиція від компанії Perfectum Club для глядачів каналу та підписників ATOMCOINS. Підписка на ранню реєстрацію до системи для колекціонерів Perfectum Club. Тобто, друзі, якщо ви заповняєте анкету, ім'я, телефон, ваша імейл-адреса і відправляєте, то коли система буде відкрита, ви отримуєте лист із промокодом на безкоштовні 3 місяці. Нагадаю, що вартість системи 300 гривень в місяць. Тобто ви зразу економите майже 1000 гривень, друзі. Ось така пропозиція ексклюзивно для глядачів і підписників каналу ATOMCOINS. Тож прошу реєструватись, заповняти і тестувати дану систему. Я вважаю, додаток має великі перспективи у нас на нумізматичному ринку. Тож підписуйтесь, реєструйтесь і користуйтесь чудовою системою Perfect Club. Також хочу нагадати, що сама презентація відбудеться 25.10 на зустрічі колекціонерів в місті Київ, метро Лівобережна. Павільйон 2Б, якщо я не помиляюсь, місце 5А9.
5А10. Ось так. Представник компанії відповість на всі ваші запитання і надасть відповіді, рекомендації, як користуватися системою. Тож, друзі, підписуйтесь і отримуйте ранній доступ.